Привіт усім! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. В цьому відео ми проаналізуємо графік біткоін, узнаємо, що нам ожидать в ближайший час. Якщо тебе цікавить трейдинг, якщо ти хочеш научитися торгувати, якщо ти хочеш научитися правильно аналізувати графіки, щоб зменшити ризики і збільшити прибутки, цей канал саме для вас. Давай тепер проаналізуємо графік біткоін і узнаємо, що нам ожидати в ближайший час. Дивись, що ми маємо. Ми маємо то, що у нас є пониження хайов іде, ось диви, раз, ось будемо учитувати це 2. У нас є ключовий уровень 90 866 доларів раз. Він був сформірований по цьому лоу бара раз, ложный пробой 2. Ми бачимо, як ти тут бачиш, що ціну не пускають, да, до нашого ключового уровня. Тут є якийсь покупатель, який придержує тут ціну. Да? Но якщо цей покупатель пропаде, що буде потім? Подумайте, да? І що буде потім, коли цей покупатель пропаде? Просто уйде, да? І що? Тоді ми можемо ожидати вже більш такого страшного сценарія по бітку. Якщо далі ціна буде показувати то, що її не пускають уверх, да, а вона буде наоборот робити поджаття до нашого бара, от там раз, може підійти до уровня, отскок, два, да, там отскок, три, підход, да, отскок може бути там 4, отскок. І кожний хай, якщо буде ниже предыдущого, це нам буде указувати на те, що у нас нисходящий локальний тренд, можемо сказати. У нас є поджаття, хтось не пускає ціну вище, значить, ми можемо дуже з великою ймовірністю ожидати, що ціна буде йти ниже 90 866 доларів. Значить, звідси ми можемо продавати в шорт. У нас є накоплення, да, ось оце наше накоплення, акумуляція, яка тут є. Вона буде нам допомагати. Це буде енергія для більшого движення в шорт. У мене по біткоїну аналізу все. Якщо тобі понравилось це відео, можеш поставити лайк. Якщо хочеш, можеш підписатися на мій канал. Якщо ти цікавишся трейдингом і хочеш зробити трейдинг основною роботою. Всім пока-пока.